Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні вийшла дуже чудова новина. Зараз я про неї розповім, тому що вона тестується тільки ще на американському сервері. Але після американського сервера, як говорять деякі джерела, це все перекочує і на євросервер. Е, значить, не забуваємо протиснути вподобайку, підписатись на канал і прокоментувати. Це сама краща підтримка україномовного контенту. І так, поїхали. Значить, для того, щоб продемонструвати і спробувати оцей е, Treasure Trove, якщо я правильно читаю, це, коротше, от дивіться, ми можемо перекласти на українську мову цю сторінку. Я знаходжуся на американському е, сервері. От конкретно на американському сервері я створив е, аккаунт, він тут пустий. Е, бачите, немає ні World of Tanks, ні World of Warplanes, ні World of Warships. Коротше, немає, я тут ще не грав ні в які ігри, і, в принципі, і не планую поки що грати, але хочу продемонструвати скарбницю нагород. Скарбниця нагород – це така активність своєрідна. Початкове завдання – зіграти три битви. Бачите, ну, от, наприклад, тут, коротше, будуть висвічуватись початкові завдання, ви заходите е, на американському сервері, виконуєте їх конкретно на аккаунті і отримуєте ключики. І цими ключиками ви зможете відкрити сейф. Е, з самого початку я от зареєстрував аккаунт, дається один ключик. Ми зараз його відкриємо, але перед тим я хочу ще показати, які нагороди пропонує Wargaming. От конкретно на американському сервері. Чому тестується всам, насамперед на американському сервері? Все насправді дуже просто. Тут набагато менше гравців. Завжди тестування відбувається там, де менше гравців, тому що можуть якісь бути баги, можуть якісь бути косяки, це все тестується і потім уже, наприклад, перекочовує на той самий європейський сервер. Значить, дивіться, ви можете виграти такі призи. Це, значить, преміум машини. Імовірність випадіння всього три відсотки преміум машин. Значить, шостий рівень Cromwell B, шостий рівень ем чотири а один еф ел десять, до речі, її можна було отримати за Twitch Drops. ем ікс тринадцять п'ятдесят сім сьомого рівня, це ел те-шка фанова, всі ви знаєте. ІС два ем, ну це, звісно, тільки для колекції танчик. ел те чотириста тридцять два для любителів ел те, хороша машина, реально хороша машина. Потім восьмий рівень далі. РААК п'ятдесят п'ять на один, ну, коротше, Центуріон ем ка. п'ять на один РААК. Восьмий рівень, ну, в принципі, вже не дуже актуальна машинка, але все ж таки, кому подобається, можна викотити. І е, Тортл восьмого рівня ем ка, тут воно як черепаха, коротше, переводиться, тому що це серйозно такий переклад.
І Sumo ес ем восьмий рівень. От такі от машинки. Ну, звісно, найбільш цікаві машинки це восьмого рівня, це Sumo ес ем, Turtle і Раак, оцей із ел те-шкою чотириста тридцять два, а то вже всі, вся техніка така більш-менш для колекції, хоча Cromwell B хороша машина, ем чотири а один еф ел десять також класна, тринадцять п'ятдесят сім також класна. Оце іс два ем, ну, не дуже, так скажемо. Потім ідуть два де стилі, ну тут вони, я їх перечисляти не буду, ймовірність випадіння вісімнадцять відсотків. Також особисті резерви, ось дивіться, тут уже п'ятдесят дев'ять аж відсотків, звісно, вони вивалюватимуться в основному. В основному тут на все, на досвід, на вільний досвід, там, на кредити і так далі, і так далі. Потім дні преміум аккаунта чотирнадцять відсотків у нас ймовірність випадіння, один день преміум аккаунта, три, сім, чотирнадцять і тридцять днів преміум аккаунта. Ну, в принципі, це нормальні нагороди, але я думаю, що один день преміум аккаунта буде постійно вивалюватися. Щоб тридцять вивалилось, це взагалі буде клас. І заробляйте золото, щоб покращити свій ігровий досвід і досягти своїх цілей набагато швидше. Тут призи двісті п'ятдесят, п'ятсот, тисячу, тисячу п'ятсот, дві п'ятсот і п'ять тисяч золота. Ймовірність випадіння шість відсотків. Звісно, саме цінне це у нас преміум техніка три відсотки і конкретно шість відсотків це ігрове золото. Потім іде вже преміум аккаунт чотирнадцять відсотків. Скільки в нас виходить? шість, чотирнадцять, це в нас двадцять, двадцять три відсотки, от, це нормальні нагороди. Все інше це другорядне. Ну і саме гірше, що може бути, це оця ймовірність п'ятдесят дев'ять відсотків, це от конкретно в нас по е, резервам, тому що вони не потрібні, вони і так даються, в принципі, і дуже багато гравців вже все повикачувало. Тепер давайте відкриємо конкретно сейф. У мене є один ключик, не знаю, що буде, я перший раз відкриваю. Так, три дні преміум аккаунту вот. Мені дали три дні преміум аккаунту вот. Дивіться, перейти до моїх призів. Ну, давайте перейдемо, куди воно перейде. А, просто висвічує перелік призів, щоб можна було контролювати це все. Пошуки скарбів – це вкладочка. Правила пошуку скарбів, тут навіть правила є. Давайте. Завдання та нагороди. Ага, тут дивіться, тут все описано, от конкретно які є завдання. Золото в грі World of Tanks. Це все написано, ігровий вміст написано, розписано конкретно. А от завдання. Чому завдання, щотижневі перелічені на іншому сайті? А давайте подивимося, чи це посилання на те саме. А де ж вони перелічені? Тут одна задача тільки висвічується. Тут дивіться, тут от якщо подивитися, от ми пошук скарбів повертаємося на цю сторінку. Дивіться, от початкове завдання. Це завдання вважається виконаним, якщо ви увійшли в гру, зіграли три битви та потрапили до десяти найкращих у своїй команді за базовим отриманням ХП.
І дивіться, примітка, після виконання цього завдання ви отримаєте один ключик і розблокуєте додаткові щоденні завдання. Дивіться, є щоденні завдання, є щотижневі завдання. Вони там дуже різні. Ці завдання, і в залежності від складності ви можете отримувати не тільки по одному ключу, а й більше, по два ключа, по три ключа, наприклад, і так далі, і так далі. Це дуже прикольна така активність, подивимося, хоча, з іншого боку, враховуючи те, що в нас, от, наприклад, ті самі лутбокси виходять, і як нам вивалюється, так скажем, преміум техніка, я думаю, тут буде не виключення. В основному будуть випадати оці резерви, нікому не потрібні, в кращому випадку дні преміум аккаунта. Золото, якщо двісті п'ятдесят випаде, то то й добре, п'ять тисяч це дуже рідко буде випадати. І, можливо, комусь випаде навіть преміум техніка. Хоча я не можу сказати, наприклад, шостого рівня Кромвель Б, якщо він випаде, от в мене його немає, він в оренді, по-моєму, на десять боїв. Якщо він мені випаде, ну, наприклад, коли вже це буде на Європі, я не розчаруюся, тому що це нормальна машина. Так само і, наприклад, ей ем ікс тринадцять п'ятдесят сім, він у мене є, а якщо людині якийсь випаде, то також класна штука. Тим більше це як безкоштовно йде. Ви виконуєте завдання в грі і вам нараховують отакі, е, ключики. Е, пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї активності, тому що новина дуже свіжа, вона тестується на американському сервері. Подивимося, що там до чого. І не забуваємо про вподобайки і про коментарі. Коментарі – це основне. Всім дякую, до побачення, до наступних відео, народ. Па-па.